То, що сьогодні ми видимо стул, на ньому чаші, хліб, які свідчать про ту жертву Ісуса Христа, про ту велику любов нашого Господа до нас з вами, людей. І це в першу чергу свідчить про любов Бога. Я хотів би зачитати слова, які записані на сторінках Біблії, записані у Євангелії від Марка. Буду читати з другого розділу, п'ятий вірш. Один вірш, слова дуже нам знайомі. Євангеліє Марка, другий розділ, п'ятий вірш. Ісус, бачачи віру їхню, говорить розслабленому: «Сину, прощаються тобі гріхи твої». Один такий вірш. Я думаю, що всі ви вже згадали, про що йде мова, про кого йде мова. Момент, коли Ісус Христос знаходиться в домі, кругом нього багато людей в Капернаумі, і там принесли розслабленого до Ісуса. Друзі його принесли його туди до Ісуса. Знаєте, я думаю собі, роздумовуючи над цим моментом, ми видимо, що Христос не дозвідовує щось конкретно, що, як, але звертається до нього, бачачи їхню віру, говорить розслабленому: «Сину, прощаються тобі гріхи твої». В першу чергу ми розуміємо, що Ісус Христос добре знає стан душі, стан серця тієї людини. Добре знає. По-друге, якщо ці люди, які мають таку віру, принесли цю людину, це теж щось свідчить про ту людину. Знаєте, як у народі кажуть: «Скажи, хто твій друг, а я скажу, хто ти». Якщо люди, які мають віру, принесли, значить, він теж людина одна із тих, яка теж має віру.
І Христос говорить йому розслабленому: "Сину, прощаються тобі гріхи твої". Так ось я сьогодні хотів би чуть-чуть звернути нашу увагу іменно на таку тему: "Прощаються тобі гріхи твої". Зустріч із святим Богом у людині відкриває іменно ті гори гріху і недосконалості. Тому що всі ми люди, і ми не здатні робити добро, ми здатні робити зло самі по природі, наповнені гріха і так далі. Но коли людина зустрічається з Богом, то в той момент вона починає видіти себе, видіти свою недосконалість, видіти свою гріховність. Чому іменно кажуть, говорять десь серед людей, що пережив зустріч з Богом і помінявся? Даже якщо ви десь звертали таку увагу, звертали увагу на те, що навіть серед людей є люди, які мають здоровий розсудок, і коли видять людей, які живуть благочестиво, які способні робити добро і так далі, то десь людина, розумна людина дивиться на то і розуміє, що я цього не роблю. І десь є такий, знаєте, самоосуд. Людина сама засуджує себе, чому я цього не роблю? Ось людина, яка способна то робити, і думає, я хочу бути похожим на ту людину, робити то саме. І я думаю собі, якщо людина способна дивитися на людину і десь осуджувати себе, розуміючи, що я далеко не такий, як та людина, то уявіть собі, коли людина зустрічається із святим Богом. Коли людина вникне в то, наскільки Бог святий, наскільки Бог люблячий, наскільки Бог милуючий, наскільки Бог прощаючий. І коли людина, яка зустрічається з Богом, дійсно вона, бажала тієї зустрічі і дійсно вникає в то, в характер Бога і так далі, то, дивлячись на нього, хоче бути похожим також на нього.
І Біблія вчить нас про це, щоб ми мали образ Ісуса Христа, були похожими на Нього. Тобто були способними любити, способними прощати, способними робити добро. Біблія нас цьому учить. Тут ми видимо, що йде мова про прощення. Коли людина приходить до Ісуса, коли почує ці слова: «Сину, прощаються тобі гріхи твої». Людина, яка розуміє, що я дійсно грішний і я заслуговую на смерть, я заслуговую на покарання, то, почувши ці слова, прощаються тобі гріхи. Я не знаю, чи може людина не задуматися, що я цього не заслуговую, а Він такий добрий Господь, так милостиво до мене поступає. Ви знаєте, я недавно задумався над таким питанням. Говорю про себе. Дуже часто в житті я способен подумати, що то несправедливо. То несправедливо. Це є хтось серед нас, хто би не думав так? Всі думають. Ну, у мене наступне питання. Чи хтось колись возмущався, що Бог несправедливо поступив до мене, бо я грішник, я заслуговував на смерть, а Він по милості до мене? Несправедливо. Ось дивіться, коли десь в чомусь людину обділять, і зразу людина кричить: «То несправедливо. Другому досталося більше, ніж мені». Но коли тій людині дадуть більше, людина не кричить, що несправедливо, бо мені дали більше, ніж другому. Не возмущається, а нормально приймає і радіє від того, що їй досталося більше. Так ось, всі ми не заслуговуємо на то прощення, яке ми получили в нашого Господа Ісуса Христа, нашого Творця. Ми не заслуговуємо. Але по милості Господь подарував нам це прощення, і ми з вами прощені люди. Ми з вами помилувані. І знаходимося в числі тих, в числі дітей Божих, в числі спасенних, в числі прощених.
І ми не кажемо, що це несправедливо, а дуже часто недооцінюємо. Дуже часто не задумовуємося взагалі над тим. Даже, може, посіщають думки, а як по-другому? А по-другому й не могло бути. Він зобов'язаний мене простити і так далі. Але не так. Ми видимо, що Бог робить то по великій своїй любові і милості до нас, людей. Ось такий наш Бог, істинний Бог, в якого ми з вами повірили і якому служимо, і перед яким ходимо. І Він не такий, як боги народів, тому що народи роблять собі богов, яким поклоняються. І Біблія говорить про те, що такі боги, яких люди роблять, то попіл і порох, тому що то вироб людських рук, то все ніщо. Але Бог наш, в якого ми віримо, який прощає і милує, Він істинний Бог, живий і святий наш Бог. Бог, про якого Біблія говорить, що Він є любов. Біблія учить нас цьому. Сповнений милості та прощення. Коли читаємо в книзі Неємії, є записані такі слова у 9 розділі, 17 вірш. Тут йде мова про ізраїльського народу, і ви знаєте, ізраїльський народ, у них теж були такі моменти, то вони наближалися до Бога, то віддалялися від Бога. Різні моменти в їхньому житті були. І от теж настав момент, коли вони якби наближаються до Бога, і навіть читаємо, що вони в такому підвищеному місці стали левити на підвищене місце, і вони зверталися, і вони говорили, вони проспівували ці слова теж. І слова, які Неємія записав тут у 17 вірші, він каже: «Не хотіли підкорятися і не згадали про чудеса твої, які ти чинив з нами, і робили твердою шию свою, і з упертості своєї поставили над собою вождя, щоб повернутися в рабство своє». Але далі послухайте. «Але ти Бог, який любить прощати, добрий і милосердний, довготерпеливий і багатомилостивий, і ти не залишив їх». Але ти Бог.
Різні моменти життя були в цього народу. Але каже, але ти Бог, який любить прощати, добрий і милосердний, довготерпеливий і багатомилостивий, і ти не залишив їх. Ось такий наш Бог, істинний Бог, люблячий Бог, Бог, який є любов. І Він спасаючий. Він любить, прощає, тобто милує, прощає і спасає. Так, читаючи Слово Боже, ми знаємо і про те, що Бог наш, Він є суддя, справедливий суддя. Але насамперед ми видимо, що наш Бог є викупителем, викупляє, викупив нас із вами. І Він закликає до святості, Він закликає до покаяння. Він в першу чергу хоче людині дати життя, хоче людині дати спасіння. А якщо людина не хоче цього прийняти, якщо людина не задумовується над цим, то так настане момент, коли для такої людини він буде грозним суддєю. І це правда. Це так. Біблія про це пише нам. І дивлячись на цього народу, дивлячися і читаючи, наприклад, і в книзі Міхея, вибачте, Міхея в 7 розділі є з 18 по 19 вірш, є теж такі слова. Міхея, 7 розділ, 18-19 вірш. «Хто Бог, як ти, що прощаєш беззаконня і не зараховуєш злочинів залишку спадщини твоєї? Но не вічно не гнівається він, тому що любить милувати. Він знову змилосердиться над нами, зітре наші беззаконня, ти кинеш у морську безодню всі гріхи наші». Ось що Біблія говорить про нашого Бога. Не вічно гнівається. І готовий простити, готовий кинути за хребет всі гріхи, які людина способна робити. Але у Бога є деякі умови для того, щоб мати то прощення і то помилування. І дуже часто, дивлячися або читаючи Слово Боже, ми знаходимо міста, або якщо робимо аналіз із свого життя, то ми знайдемо і зрозуміємо, що дуже часто ми, люди, способні зловживати добротою нашого Господа.
Зловживати. Я не знаю, чи вам приходилося колись чути, але я чув такі слова, коли людина намірена зробити гріх, і ти говориш їй, що це недобре, це не доведе тебе до добра. І Бог накаже тебе. І людина каже: та Бог добрий. Я знаю, що коли я до нього помолюся, попрошу прощення, і Він простить мені. І йде, сознательно йде на гріх, розуміючи, що Бог добрий і Він простить. Сьогодні ми з вами участвуємо в вечері, будемо участвувати в вечері Господній. І ми повинні розуміти, що так не можна робити. Зловживати добротою та милосердям нашого Господа не треба ні в якому разі дозволяти собі. Треба постійно видіти перед собою Господа, Святого Всемогутнього, і прикладати зусилля для того, щоб бути похожим на Нього. Цьому Біблія навчає нас, про це Біблія говорить нам. До цього Господь закликає нас із вами. І ось думаю собі, участвуємо в вечері Господній, які ми щасливі люди. Ми прощені люди, ми помилувані люди. Ми пройшли це в своєму житті і ощутили на собі то прощення і то помилування, і ту любов нашого Господа. І відчуваючи, продовжуючи відчувати то в своєму житті, ми приходимо в Дом Божий, ми звершуємо вечерю Господню, ми згадуємо про ті страждання Ісуса Христа і розуміємо, це за мене. Я розпинав Його на Голгофському хресті, а Він вмирав за мене. І Він простив мені, і я прощений, і можу бути в числі Його дітей. Дивлячися історію, згадуючи історію, знаємо теж і десь чули, десь, можливо, читали, що люди багато вносили іменно в цю благу істину про прощення. Багато вносили. По-різному підходили до цього питання. Був час, коли люди вчили, говорили про те, що для того, щоб бути прощеному, треба багато там йти пішки до тих святих місць, де збираються на поклоніння і так далі. Якщо ти не йдеш так, то ти не заслуговуєш на прощення. І це було. Були часи, коли купляли індульгенції теж. Якщо ти купиш індульгенцію, ти маєш прощення.
Такі часи ми знаємо. І коли ми згадували 500-річчя, і ми говорили про те, що теж на таких наших зустрічах, на таких служіннях, 500-річчя маю на увазі реформації, і тоді говорилося дуже много про ці індульгенції теж. Як вони пропонувалися людям, і як люди велися на то, купляли і думали, що отримали прощення. Але на самом ділі не так. Були часи, коли люди думали, що стояти навколішки кілька днів, якщо ти стоїш, то ти получиш прощення. Це теж. Але все це не приводило людей до того, щоб отримати настояще прощення, яке дає наш Господь. Бог прощає не тих, хто купує спасіння або якось заслуговує цього спасіння. Бог прощає людей тих, хто щиро кається перед Ним, хто сповідується перед Ним, хто осознає, що я грішна людина і потребую Божої милості і Божого прощення. І приходить до Господа і просить Господа, щоб Господь простив. І ось таких людей Бог прощає. І тому я говорю, ми щасливі з вами, тому що прощені. Ми щасливі з вами, тому що свого часу ми це зрозуміли, і ми так само приходили до Господа, каялись, просили прощення, і Бог помилував нас і простив, і прийняв у число своїх дітей. І знаєте, Давид в 31-му псалмі, він говорить про те, що блаженна та людина, якої прощені гріхи, беззаконня, прощені, і якої гріхи покриті, і в чиєму дусі немає лукавства. Про це Давид говорить. І то люди блаженні. Так ось ми з вами знаходимося в числі блаженних людей. І основа нашого прощення – це не наші заслуги, це не куплені індульгенції, це Голгофа, Голгофська жертва, жертва нашого Спасителя Ісуса Христа. Він заплатив за нас. Він приніс себе в жертву і заплатив за наше спасіння. І іменно так ми з вами маємо прощення і маємо вічне життя з нашим Господом.
Задумуючись над цими словами, які на початку ми прочитали, «Сину, прощаються тобі гріхи твої». Зауважте, це не колись, може, почую, як часто люди кажуть, якщо людині задати запитання, чи вона прощена і чи має вічне життя, то каже, а там буде видно. Він почув вже слова, що він прощений. І ми з вами теж ці слова розуміємо і розуміємо, що свого часу, коли ми прийшли до Господа, то теж отримали прощення. І сьогодні, як прощені люди, як спасенні люди, ми продовжуємо жити, продовжуємо ходити перед Господом. Десь в нашому житті бувають неправильні вчинки, неправильні думки і так далі. І ми сповідуємося, ми каємося перед нашим Господом, просимо у Нього прощення. І Господь добрий прощає нас і очищає нас через кров свою. Ми читаємо у першому післанні Івана, перший розділ, 7 по 9 вірш, читаємо такі слова. Коли ж ходимо у світлі, як і Він у світлі, то маємо єднання один з одним. І кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і правди немає в нас. Коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Ось які слова записані на сторінках Біблії, які ще раз і ще раз свідчать про те, що коли ми сповідуємося перед Господом, просимо прощення, то Він прощає і очищає через кров, пролиту на Голгофському хресті. Нехай Господь благословить нас і в сьогоднішній день, щоб ми, роздумовуючи над Словом Його, розуміли, я прощена людина, і раділи від того, що я прощена. І якщо є в чому попросити в Бога пробачення, просили пробачення з розумінням, що це потрібно для того, щоб бути очищеним і освяченим. Нехай Господь нас в цьому благословить і нам допоможе, а йому слава за все. Амінь. Склонимося.